Друзі, мої вітання, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Audi Q3, 13 рік, 2 літра TFSI, S-Tronic. До речі, автомобіль є в Quattro, пробіг 216 тисяч кілометрів і ціна його 50 тисяч злотих. Це є суперова ціна на цей автомобіль. Я зараз знаходжусь в автомобілі, взяв його у продавця, хочу поїхати його помити, бо він трішки так пилюкою припав. І зараз, як ми його помиємо, проведемо повністю огляд і надамо всю інформацію для замовника. Всім приємного перегляду, тисніть лайк. Так, дивіться, я вже в цьому автомобілі, в цій Audi. Приїхав, взяв автомобіль до продавця і поїхав на мойку, сполоснув трішки його, тому що всі автомобілі зараз сірі. Це і так срібний колір, але все рівно вона була брудна. Тому вирішив поїхати сполоснути її. І зараз автомобіль чистенький, зараз трішки його прожену, одразу робимо тест-драйв і оглянемо його вже чистим. Але автомобіль дійсно приємно їздить. Запустився автомобіль взагалі чітко, так правильно, як сірничок запалюєте. Коробочка працює ідеально, все гарно перемикає. Керується автомобіль гарно, легенько, ніякі підшипнички не шумлять, нічого не тарабанить. Поки що по тест-драйву мені все подобається. Зараз оглянемо кузов, покажу вам салон. Салончик також є збережений. Турбіна дує, ланцюжка не чути. Гальмує просто прекрасно автомобіль. Ну, 2 літра це плюс у нас Quattro 4х4, якби робить свою роботу. Ну і ось цей варіантик Audi Q3. До речі, дивіться, яка ціна була на автомобіль. Це продавець зробив знижку, якраз я коли шукав автомобіль, вона мені попалася. 54 900 була. Тобто вже одразу знижка є 5000 злотих.
Все рівно слабувато його помив, потрібно було щоткою, але хоч сполоснув, то вже якісь царапинки видно. Дивіться, оптика у нас ціленька, туманочки, бампер, решітки все ціленькі. Скол такий маленький є. Попереду на капоті де-не-де якийсь маленький скол. 176. Нагадую, що автомобіль у нас є подвійне фарбування заводу. Лобове вікно, воно було замінене в 22-му році, гарна фірма. І воно взагалі без сколів, без тріщин. Так само це крило є подвійне фарбування. Крило є ціленьке, автомобіль на оригінальних дисках. Попереду новий гальмівний диск. Так само і накладочка в гарному стані. Зимова бачу, 20-й. Тут на дзеркалі є така царапинка. Так само дверка є подвійне фарбування. Вікно є оригінал. Крило не крутилося, дверка не крутилася. Ну, як ми бачимо, що у нас проємчик також б'ється грубше, тому автомобіль є в подвійному фарбуванні. Вікно заднє є оригінал. 198, 198, 100. Бачите, проємчики грубше. І це взагалі є плюс, що автомобіль є подвійно фарбований, тому що грубший слой фарби, лаку, вікно оригінал. І не так автомобіль піддається до корозії, так само і сколів буде менше. Та сама гума позаду, тільки в набагато кращому стані. Так, дивимось позаду. Це якщо то багато бруду тут є, то не звертайте уваги. Де-не-де якась маленька царапинка є, яка саме зараз вам показую. Ось така може бути, таке. Ну просто це багажник, де щось якісь сумки ставлять, грузять, то щось буде. Дивимось по проємчику, тут так само у нас грубше. Все як має бути. Кришечка у нас не крутилася, ніякої ржавчини ніде немає. Дивіться, метал повсюду весь ціленький, герметик заводський. Так само тут немає ніде ніякої ржавчини. Вікно є оригінальне. Кришечка багажничку є оригінал. Заднє праве крило у нас оригінал. Вікно оригінал, диск цілий. Тут є таке маленьке пошкодження. Так само, бачите, дах, стоючки, все є в подвійному фарбуванні. Попереду є маленький такий скол. І там з тієї сторони ще один маленький. Вікно є оригінал. Тут десь на паркінгу дверки відкрили, то чуть-чуть вдарили. Вікно є оригінал.
І так само тут у нас все є ціленьке. І це крило в нас залишається так само є оригінал. Ну що, автомобіль фабрично є дійсно в подвійному фарбуванні. І він є оригінальний, нічого не бите, не кручене. І дивимось далі. Так, тут теж немає ніде ніяких вмятин по йому. Він є ціленький. А, одна вмятинка ще тут маленька, маленька, навіть не знаю, що камера передасть то. Ну геть маленька, десь теж щось, напевно, на паркінгу дверки відкрив. Чуть прим'яло. Показую вам салончик. Салончик дійсно є збережений, теж якісь є сліди експлуатації, які зараз вам покажу. У нас є центральний замочок, повний електропакет, зеркала підігріваються, регулюються. Ось, як завжди, у нас в цих місцях чуть-чуть є такі маленькі царапинки. Так, все ціле, всі кнопочки є на місці. Тут у нас є трішки бруд. Сидіння, до речі, дуже зручні. Виражена бокова підтримка є. Підколіннички, поясничний валик, який теж працює. Паски безпеки працюють. Все ціленьке у нас. Ковролін літній, в багажничку нагадую, що у нас також є зимовий. Тут шухлядки там якісь є. Туманочки перед-зад, датчик світла, круїз-контроль, шкіряне кермо. Кермо на свій пробіг в гарному стані, де-де є якась маленька царапинка. Підлокотничок, в якому захований є AUX. У нас тут розеточка на 12, електроручник, у нас S-Tronic, підігрів передніх сидінь, підігрів заднього вікна, двохзонна кліма, система Start-Stop, ESP. Стеля в автомобілі чистенька, світленька. Нічого в автомобілі не розірване. Полочка є на місці. І сам багажник все є збережено. Підголовнички також всі є на місці. Нагадую, що новий акумулятор у автомобіля. Продавець привіз, говорить, що був слабуватий і падав, то він замінив його. Дивимось, так само у нас фари не крутилися, крила не крутилися, капот у нас не крутився. Тут у нас захований є VIN-код.
Лонжерон чітко видно, все є ціленьке в автомобілі. До речі, ця фара у нас 11 місяць 12 рік, ну рік назад може бути, допускається. Рідина в нас рожева G12. Вона чистенька, ніяких відкладень немає. Радіатори чистенькі, сухенькі. Ця фара у нас також 11 місяць 12 рік. Фара не крутилась, крило не крутилося. Капот не крутився. До речі, капот ціленький. Ніде ніякої ржавчини немає, шумка в нас на місці. Ну, масло то вже бажано для себе замінити, але подивіться, що немає ніякого золотистого нагару ніде. Бачите, він не мився. Тут тільки коли масло заливають, то десь от біля цього і розливається. Сама кришечка клапанців ніде не підтікає, все є сухеньке. Позаду все є сухо. На стику коробки також все є сухо. Пасик генератора, нема ніяких ворсинок. Тут також дати 11 місяць 12 рік, все співпадає. Я, чесно, очікував навіть чуть гірший варіант, але він дійсно є живенький. До речі, зараз електроніку теж перевіримо. Він просто муркоче. Так, на турбованих не бажано витягувати взагалі-то. Ми турбовані зараз будемо дивитися по комп'ютеру. Він працює взагалі, дивіться, ідеально, рівненько. Що зараз зробити? Масла фільтра собі замінити. Задні колодочки також можна буде замінити в майбутньому, або одразу собі замінити їх і забутися. Погазуємо трішки. Одна пара, конденсат і все, більш нічого. По салончику автомобіль дійсно і збережений. Ну, видно, десь був в хороших руках. Просто є такі місця, які зношуються, ну то вони зношуються. Це у нас двигун той, що на 170 коней.
Ми в цей час електроніку автомобіля перевіримо. Ліве дзеркало, праве регулюються.
Вікна у нас йдуть автодаводчиками. До речі, забув наголосити, задні вікна у нас є тоновані.
Центральний замочок у нас працює. Дворнички, омивач у нас працює. Задній дворничок працює, сигнал у нас працює. Кліма на дві зони. Зараз теплом все гарно дує, сидіння підігрів перевіряємо. Музика дуже гарно в Audi грає. Кліма є справна. Холодить дуже і дуже гарно холодить. 1, 2, 3, 4. Всі в нулю. 1, 2, 3, 4. Всі в нулю, жодних пропусків у нас немає. Вприск палива. Всі гарно працюють. У нас працює лямбда, должна йти по лінії, ну там плюс-мінус чуть-чуть вона може гуляти. Ось як так. Не має бути ось такого, тому що то вже її кінець доходить. Ось при перегазовці. І вона зараз помаленьку, бачите, встановлюється там, де й була. Пробіг у нас 216 729 і пробіг у нас в автомобілі Audi 13 рік, він код співпадає, пробіг 216 720. Тут 729, тобто пробіг у нас оригінальний. Дальній, ближній туманочки. Все в нас працює. Габарити, туманочки, підсвіточка лидова. Все, все працює. О, я ще встиг, у нас бачу, вже дощик починається. Ну, це двигун є дуже потужний. Особливо на цей кузов. Кузов є маленький, двигун є потужний. Дивіться, ззаду жодного димку, навіть пари нічого не пустить. Собі 140 вона легенько їде, навіть ще немає 30 тисяч обертів. Дивіться, автомобіль у нас був постійно сервісований в офіційного дилера. Все у нас, всі папери є з Audi. Він-коди всі співпадають. Це є оригінальні документи, які видруковує дилер. Друзі, а на вашу думку, варта ця Audi уваги чи ні? А ну-ка напишіть в коментарях, почитаємо. Якщо сподобався автомобіль, тисніть лайк. А якщо вам потрібно перевірити автомобіль або ж підібрати під ключ, нагадую, контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. До побачення!